Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Зараз я маю намір сходити в гільдію тактиків. Я зареєструвався в 1 на 1, але поставив галочку, щоб якщо що, закинуло в 2 на 2. Іду магом. На цей раз я взяв собі свиток і два кольца холода, щоб пробивати броню, якщо що, хоч чуть-чуть, але пробивати. Далі я під піратським ромом, але воно пропаде, бо це равні бої, там нічого не буде. У мене вийшло 19, 39, 43, 10. По навикам, ну, стандартна тема. Максимум искусное чародейство, искусная магия хаоса, мінус 40% стоимость заклинання і восполнение мани, щоб більше, щоб мана верталася. Бо бувають такі битви, що, ну, коротше, буває, що треба вона. Ну що, зараз побачимо, кого нас закине, якого жолудя нам підсуне. Так, ми же сьогодні билися таку битву проти демона. Зараз попробуємо ще разочок. Це демон через адське плам'я і абсолютно вся та сама тактика, тільки тип розкрив на два. Ну, скотиняка, давай, зараз будемо з тобою танцювати. Поїхали. Ну, що ти, нажимай своє зеркало, я буду тебе розвалювати. <laughs> Або принаймні попробую. Бомбула. Ну, не тяни. Так, а що він взагалі з себе представляє? Хто ти такий? Угу. Так. Ну, пояс непоганий. Гільдія тактиків 4. О, скотиняка. Воров 8, правда. В мене вища. В мене 10. Так, добре. Будемо засирати тобі когось з них. Сюди. Слабость, ну це таке. Може песика бахнути. Давай песика бахнем. Трісь. А якщо кулачком, то скільки? 6. Ну давай кулачком. Бум. Ну я тебе не вб'ю, але продамажу. Так. Пес вбив зразу. Броню уходимо. І беремо цепуху, напевно. Цепуху кинемо сюди. Чи може в женщину? Ні, давай цього, треба гасити цього. У нього мінус один отряд. Це дуже добре. В женщину. Броня. Тут ми кидаємо. А ну-ка, може на цього? А ну давай, що нам буде? Мінус армор. Ну таке собі, взагалі безпонтова тема. Цепуху сунем на... Знов наверх? Ні, на низ. Сюди. Трісь. Так, дві одинички осталося, ми доб'ємо їх шариком. Сюди. В броню уходимо. Вони стріляють, дуже больно стріляють. В цього вдаримо просто з руки. Так, добре. Цепуху кидаємо знову наверх, воно поскочить наліво. Добре. Так мені, в принципі, і потрібно. Трісь. Так, тут один остався, тут один остався. А я його не вб'ю. Блять, може не треба було бити його. А, так, все так самбурно, бігом получається. А що я нажав? А чо? Я ж герой мав тільки що ходити. Броня. Броня.
Трісь. А чо по цим не полетіло? В броню. Знов. Та чого воно наліво не суне? Цепуху. Тут одиничка, тут одиничка. Може, мене больно бити буде. Давайте ми зробимо тактичний ход, ми відійдемо. Бляха, але це все одно достане мене. Надіємося, що їм не сильно прокне. Добре, йому не попрокало. Так, тепер головне не провтикати цей момент. Це призваний, нафіг його. Це справжній, це призваний, це справжній. І коник ще остався, да? Значить, ми засаджуємо в коника. Трісь, 8, 2. Ця одна осталася. Якщо я полечу наверх, цей мене не достане, цей мене тільки достане, да? Добре. Все, мене більш бити не будуть. Окей, мене осталося. Отак от б'є. І що? І один цей остався, да? Кобиляка. На, є, добре. Це була помста паскуді за сьогоднішню битву. У мене вийшло 4000 опыта, 1 очко тактика, 200 золота, 8 умелочки. Хо-хо-хо! Непогано. Добре, ми помстилися і слава Богу. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!